Товариш, що таке насолода?
נועם, אתה צריך להגיד לי.
Рав, насолода?
נועם מרגיש כמו נעים, כל אחד אוהב שיהיה לו נעים.
Ти маєш мені сказати, що це?
כן?
Товариш, насолода відчувається як щось приємне, кожен це любить.
אז הוא אומר שיש באהבת זולתו איזה נועם שצריך להבין.
Він каже, що в любові до ближнього є якась насолода.
מה הנועם שיש באהבת זולתו?
Що це за насолода в любові до ближнього?
אותה נטייה לחיים טובים, רגועים, חיים
Рав, те прагнення до доброго і спокійного життя.
שבעצם כל אחד רוצה,
Життя, якого хоче кожен.
נמצא בהתנגשות עם היחס אחר, האגואיסטי של כל אחד ואחד.
І це знаходиться у зіткненні з іншим відношенням, егоїстичним,
ולכן
буквально кожного.
אין לנו ברירה, אנחנו חייבים
І тому у нас немає вибору. Ми зобов'язані
בכוח
силою
להתקרב ולהתחבר
наблизитися і з'єднатися
ולעבור
і перейти
מהקשר האגואיסטי בין כולם
від зв'язку егоїстичного між усіма
לקשר האלטרואיסטי.
до зв'язку альтруїстичного.
וכנראה שאנחנו נמצאים
І, вочевидь, ми
קרוב להכרת הרע שבמין האנושי, שזה ההכרחיות,
близькі до усвідомлення зла в роді людському.
ההכרח שאנחנו נרגיש כדי להתהפך.
І ця необхідність, ми повинні відчути це для того, щоб змінитися.
פשוט להחליט שאין ברירה, אנחנו
Просто ухвалити рішення, що немає вибору, і ми
חייבים להשתנות
зобов'язані змінитися
מאגו ויחס הרע זה אל זה
із его і поганого відношення один до одного до
ליחס הטוב והתקרבות זה אל זה.
אדם שמצליח לעבור את השינוי הזה, ועובר מטבע של אהבה עצמית לטבע של אהבת זולתו,
доброго відношення і зближення один з одним. Товариш, людині, якій вдається пройти ці зміни, вона
כן.
מה הוא מגלה?
переходить від природи любові до себе до природи любові до ближнього.
הוא מגלה שבכלל יש
Що вона розкриває? Рав розкриває, що взагалі є можливість
אפשרות לחיות לפי
Жити
היחס חדש, יחס של אהבה זה לזה,
відповідно до нових стосунків, стосунків любові один з одним.
וכל הזמן לטפח,
І увесь час
לפתח את היחס הזה בין העמים, בין בני אדם.
розвивати
ומה זה נותן לו?
і
זה נותן לו הרגשת הביטחון, תקווה,
такі стосунки між людьми. Товариш, а що це дає?
רוגע.
Рав, це дає відчуття впевненості, надії, спокою.
הוא רואה את כל בני העולם כקרובים שלו,
Він побачить усіх, хто живуть у світі, як близьких до себе,
שרוצים לעזור לו, ואז
які хочуть йому допомогти. І тоді, навпроти цього, відчує, що прийшов у
כנגד זה הוא מרגיש שהגיע לעולם הטוב.
מה?